Уреєць Володимир Кім народився у Киргизії. Потім родина приїхала до північної Ситі УРФ. Вищу освіту отримував у Дніпрі, познайомився з майбутньою дружиною на біологічному факультеті. Згодом у подружжя народились дві доньки. Перед Великою війною Володимир займався кінологією. З 14-го року волонтерив, тому напад агресора не став для нього несподіванкою. 26 го зранку я поїхав на пункт збору. Жінки сказали, що я пішов, пішов за хлібом. От. Сутки простояв на пункті збору і 27-го мене вже, вже зарахували. зарахували. Народу. Дітаю, проїжджаємо від нового прощання. Дуже українському народу. Коротке навчання і добровольці опинились у зоні бойових дій на Донеччині. Коли перший раз по нам почав працювати танк, було страшно. Страшно було завжди. Усі два роки. Питання в тому, хто переможе, ти або страх. Я для себе вже після, грубо говоря, перших обстрілів я для себе вироботав ну, формула не формула, але я повинен повернутися живим. Перше поранення отримав, коли нарвався на розтяжку. Коли візлі вже зі стаппункту до госпіталя, я Дуже погано це пам'ятаю, тому що вже е, сказувалася велика потеря крові. І, хоча водій швидко говорив, що всю дорогу розказував е, анекдоти. Поранення було дуже як, велика потеря крові і багато осколків, які залишились, які не, не діставали. Або вони дуже маленькі, або до них було трудно дістатися. Тому піджелудка у мене осколок там, 7 мм, так і залишився. В коленях, в руках залишилися осколки. Саме осколки встановил автомат. Після лікування повернувся до своїх на фронт. Друге поранення дістав під час контрнаступу. Ми попали під артербстріл. Єдине, єдине, що, мабуть, спасло, це те, що ми зробили зупинку. Зробили зупинку, тому що і буквально через 5-6 минут прильот. Тому що якщо б ми продовжили рух, то ми якраз б попали бы прямо під. Прямо туди б і прилетів. Знову уламки, да, сломані щелепом. Один осколок прилетів в каску, черепно мозговая травма, контузія. От, на той момент спочатку я взагалі не розумів, де я знаходжуся. Вот. Благо, мій напарник і ще один побратим з позивним хантером. Хантер взагалі приїхав нас забирати. Вот. Причому, коли ми вже погрузились в автівку, шестидь... міни 60-ка розвивалась прямо біля водія. Хантер тоді теж отримав контузію. У нас пробило колесо, пробило радиатор. И мы... А дорога была в принципе забарикодована остатками машин, и тому пришлось уходить по полю. Хотя мы ну, в принципе разумели, что поле замин... заминовано. Ну, поранення це коли прилітає тобі, це не так лячно, мабуть, не так страшно, як е коли поранений поряд з тобою. Тому що, по-перше, ну, е усі навички показанню першої допомоги вони повинні бути вбиті в рефлекси. І тому Особливо перші рази, да. ти не знаєш, що робити, тобі страшно, що ти можеш зробити щось не так, і ця помилка може привести до смерті людини, яка була весь цей час поряд з тобою, яка прикривала тобі спину. Ну, тобто, коли Поранений поряд з тобою, це в рази страшніше, ніж коли прилітає тобі. Чесно кажучи, ну, я осознав, що мене могло вбити мене тільки уже коли я був в госпіталі, очнувся після операції. Тільки тоді. Вже якби ось ця мисль прийшла в голову. До того, на адреналіні ти перші хвилини ти навіть не відчуваєш. просто якась слабость або запоморочення. Побратими стали ближчими ніж кровна рідня у Росії. Вони і на війні знаходили час для філософських дискусій та краси. Знаєте, там якось. Все по-іншому сприймається мене, Тому раділи буквально таким речам, як, на які у, житті, у цивільному житті навіть е не помітиш. Тобто, оп, бабочка полетіла, метелик полетів. Або там сонечко в сіло десь там, або на плече. У мене є навіть, навіть фото, де ми посеред поля Маков. Залишилось чомусь. Я звичайно такі фото стараюсь, ну я їх стираю, тому що... А то фото я зробив спеціально для дружини, Відіслав їй, і воно так і залишилось у мене в телефоні. Тобто з'явилася е можливість випити чашку кави, чудово. Е утром вийшли, сонечко світить, сіли з чашкою кави, на сонечки на погрілись Замечательно. Ну, Тобто, е звичайні повсякденні речі. Вони при... дають якесь почуття життя, мабуть. Збиралися за чашкою кави або чаю. А так е е дуже багато людей і людей різних, е з різних слоїв, е різного роду занять, е ну, тобто до, у, у цивільному житті. Тому, соответственно, і політичні взгляди теж були різні. От. Дуже жаркі дебати були з приводу президента, його попередників, хто більше зробив для України, чомусь Майдан, наскільки він там, він там був куплений, ну, тобто, спори були дуже гарячі, у нас були приверженці Януковича. Невзираючи на те, що би, вони його підтримували, але ну, коли почалась повномасштабка, вони першими теж прийшли на пункт збору і продовжували, і воювали, і ні хуже приверженців інших президентів. Багато проводили розмов на цю тему навіть до обід, потім там пару часов з друг з другом не порозмовляли, але обстановка не та, тому Приходилось і подальше спілкуватися. На позиції хтось повинен спостерігати, хтось спить, хтось там відпочиває, там, снідає або каву п'є. Тому робили графік чергувань. чергувань. Ну, а так як, скажімо так, усе це у лісу. Тому там графік розписували на якоїсь бумажці, і щоб вона не загубилась, ми її в діре пришпилювали ножем. От. Ніж, до речі, ніж, до речі, ніж моєго майбутнього командира і е, напарника. Вітя Коломоєць, позивний вітер. вітер. Дуже щира людина, я у житті мало таких зустрічав. Невзираючи на те, що в нього був, був дуже розвиток бізнес десь, у Дніпрі, і не тільки Ну, він був заможній людиною. Все одне он 26-го да, 26 теж прийшов на пункт збору, кинув все, частину своїх. Більшу частину, мабуть, грошей потратив не тільки на своє екіпірування, але й на екіпірування взводу. І цей ніж, наскільки я знаю, це був подарунок його якогось друга. Він для нього був важливий. І коли він зміня... змінився, він його забув. Ну, тобто графік був пришпилений, він про нього забув. От. А Я заступив в наступну чергу і от то все цей ніж зберігав, щоб він ніде не загубився. Бо... Або щоб його ніхто не ні прихватизував. Бо в армії немає слова потеряв, в армії є слово «прокахав». От. Ну, а потім якраз э, там же я отримав поранення, зрозуміло, що ніч такі стався, залишився на позиції, От. а потім, коли я повернувся вже після поранення, після лікарняного, скажімо так. От. Хлопцям не говорять, там твій ніж збереглі. Так це не мій ніж. <гум> ну, тим не менш, він знайшов хазяїна знову і е, два роки майже до загибелі він так і був з ним. Якесь, ну, о, привіт. Якесь перечуття десь за два роки до війни. Я почав готуватись. Ну, Тренуватися. Зброя це е, Ruger American 308-му калібрі. Ну, вважається як мисливська зброя, але вона повністю підходить для виконання наших завдач бойових. Е, вона, на жаль, е, можливо, нам доступна тільки як цивільний варіант. Бо все, що ми можемо собі дозволити, це старенькі СВД, які не можуть виконувати на сьогоднішній день ті завдання, які перед нами стоять. Тому більшість снайперів наших це стрільці, які працюють зі своєю зброєю. Над Володимиром часто жартували. Мовляв, у нас є свій бойовий бурят, але траплялись і напружені ситуації. Декілька разів мене навіть свої ж не пристріли, тому що ну, би, незвично побачити. Хоча у составі нашої бригади тільки у другому баті, у 233, теж служив корейць Деґа Максим, на жаль, він погиб. Тоді ж дуже багато було і саме Бурятов, Якутов. І якраз ми тримали оборону как раз проти частей, в яких які більшістю нараховували саме бурятів, буряти і кадировці, Взводний з іншої роти була, скажімо, ну прийшла інформація, що буде штурм. І коли я зайшов в окоп хлопцям, ну, довелося пережити трохи декілька хвилиночок таких хвилюючих, декілька стволів, стволів в мою сторону, а я сам без зброї, тому що наша позиція була трохи трохи далі. І я зайшов, нужна була зв'язка, зв'язок ну, потрібен був зв'язок з, з комбатом. От, наша радійка чомусь не брала, і я виліз, щоб попитатися зв'язатися. Ну а там мене і прихватили. <гум> ну, в принципі, розібралися, хто є хто. Потім ну, і досі зустрічаємося з хлопцями і вспоминаємо той момент. Нині Володимир інструктор у навчальному центрі. Частіше буває поряд з рідними, але розповідає, після двох років на війні було важко звикати до мирного міста. Дуже важко, дуже незрозуміло, мабуть. Бачити, як люди ходять десь по кафе, по ресторанам. Перше півроку, так, да, майже півроку, мабуть, кришу вало. Зараз навіть не завжди тільки або дружина, або сам питаєшся зупинити. Люди не зовсім розуміють. Які питання можна задавати, які ні, але у більшості саме за цього. Як воювала, коли це все закінчиться, скільки ти вбив? Ну, Ці питання ні. зачастую буває так званий флешбек. Ти повертаєшся туди і в той момент. От. У тебе взагалі те, що є зараз, ну, пропадає. Ти показуєшся знову там. От. У мене, пожалуй, такий самый яскравий був один флешбек. Ну, тоді я тоді був, був на навчанні в Німеччині. І якраз от тоді да, мені накрила пройш вертушка і я минут десять, мабуть, знову питався прийти до тями. Тріграм може бути все, все що завгодно. І перші пару місяців, да, коли вже перевівся в навчальний центр, то та й або коли приїжджав сюди в відпустку, декілька разів ловив себе на тому, що я йду по вулиці і автоматично я іщу укриття, куди я буду падати, де я буду ложитися, якщо що. Або я не ходив ніколи посеред тротуару. Він завжди намагався приїжджатися до стінки якось ближче до будівель. У бійця є інвалідність, він вже може відпочивати, втім, списуватись не хоче. Каже, а хто мене замінить? Є підстави. я маю інвалідність третьої степені. От в зв'язку з онкозаболюванням, захворюванням, тому усі підстави є, але ну зараз, зараз я вважаю, е, що я не маю права. Навчаю курсантів, я їх руками продовжую вбивати, продовжую чистити. Я корейці по національності. А духом, мабуть, ні. Я не з. В мене інший менталітет вже. Він і був таким більш європейським, скажімо так. До початку повномасштабної якби, якось українську я її розумів. Я мог десь щось заповнити, як якусь анкету, щось написати, але саме з початку повномасштабки. Я почав спочатку я почав листуватись українською. Трохи Граматику. Спілкуватися мені досі важко, але тому що, знаєте, немає практиці. Більшість моїх побратимів розмовляла російською. Тому як би, але я чітко впевнений, що. Державну мову повинен знати кожен громадянин. Якщо він громадянин. Е е якось так. Володимир часто бачиться зі своїми побратимами на різних заходах. Згадують полеглих, обговорюють останні новини. Якщо навіть перемир'я буде, це буде час. Е ну москві там це переміря потрібно їм можна. Перестроїться, їм потрібен час, щоб поновити мін, свої Збройні сили. Мін, мін, їм це буде легше, у них дуже багатий в рази більше моб-рісурса. У нас моб-рісурси немає, ну і до того ж, численність нашої армії. І Іх армії ну, практично неможливо, тому ми переможемо, але ми переможемо тільки тому, що ми будемо краще підготовлені. Тільки так. Е, усі оці. Надії наші на Європу та Америку. Так, вони дадуть зброю. в 22-му зброї, 22 зброї їхньої у нас не було. Ми виходили на позиції, маючи автомат Калашникова, 300 набоїв і дві гранати на відділення. Для мене перемогою буде навіть не смерть Путіна, а скоріш за всього, як мінімум розвал Росії. Оксана Коновець, Юрій Даницький, Дніпрові